Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпінг. Хто не знає, я торгую по системі скальпінг відносно недавно, тому якщо бачите якісь помилки, обов'язково пишіть в коментарях. А ще краще підпишіться на наш Telegram канал, де ми навчаємося торгувати по системі скальпінг і не тільки. Може приєднатися будь-хто, хто тільки навчається, хто вже давно торгує і торгує не тільки по системі скальпінгу, а по smart money, технічному аналізу і так далі. Тому мій Telegram канал ком'юніті трейдерів, де більше ста людей торгують, розвиваються, діляться позиціями, діляться думками по ринку. Також, думаю, тобі теж сподобається цей Telegram-канал. Тому ссылку я залишу в описі під даним відеороликом, обов'язково приєднуйся. Зараз ми переходимо до розгляду моїх позицій за цей день, і перша моя позиція була по джі ем ікс. Дивимося, у нас є хороший об'єм і в нас є хороший рух вгору. Тут я заходив в шорт. Дивимося, об'єм в покупку на стакані фьючерсів і об'єм в покупку на стакані спота. У нас є досить такий великий рух вгору і бачимо, після великого руху вгору йде вкат. Наскільки я не помиляюся, може бути різний вкат, може бути на двадцять п'ять відсотків, може бути на п'ятдесят відсотків вкат, може бути взагалі більше ніж сто відсотків вкат. Дивимося, що було по цій позиції, як вона себе відпрацювала. Ось зараз мене візьме в позицію, взяло в позицію і моментально закрило по стоп-лосу. Я забув, що в мене в стакані був виставлений автостоп-лосс. Ось тут і мене бере в позицію і зразу моментально її закриває. Я не знаю, наскільки в мене там відсотків стояв той автостоп-лосс, але мене буквально взяло в позицію і зразу закрило. Ось, взяло і закрило в позицію. Навіть не було видно, якщо дивитися прямо в замідленій зйомці, то навіть не було видно, як виставляється той стоп-лосс. Ось, навіть позиції не було особо видно. Тому ось так от вийшло, на жаль, я по цій монеті втратив. Ця позиція виглядає в моєму щоденнику ось так. Бачимо, я сидів в позиції нуль секунд і зміг втратити нуль двадцять три цента. Монета джі ем ікс, дивимося, як це все відбувалося. І мене відкрило і зразу моментально закрило. І я вам скажу, що мене дуже гарно закрило. Ось, я зайшов тут і в шорт і зразу моментально закрився. Якби я не закрився, то я би пересидів би досить таки великі убитки, тому було б не дуже добре. А так то досить гарно закрився і не пожалів. Не пожалів, що цей автостоп-лосс був виставлений. Але він міг би зіграти і так, і проти мене. І так, наступна монета це є Кібер. Я тут і зайшов в шорт. На жаль, я не встиг зразу записати, як мене бере в позицію, тому що якось настрою не було записувати. Але потім побачив, що ми досить так гарно падаємо вниз, думаю, ну ладно, запишу, просто хай буде, або покажу, або не покажу. Рішив показати, тому що ця позиція прям зарішала мені досить гарно. Тут і вийшло гарно заробити відносно мого депозиту і моїх втратів тих два дня, які я там торгую після ліквідації. Дивимося, що тут відбувалося. Я чекав вкат вниз, десь в даному місці був хороший об'єм в покупку. Ми його роз'їли і ми різко впали вниз. Мене взяло в позицію, ми різко обвалилися. Це було десь приблизно ось тут. Потім в нас є неперекриті імбаланси. Ось цей імбаланс, ось цей імбаланс, ну і тут і ордер блок, але я чекав хоча б ціну побачити десь приблизно до сюди. Або зробити full fill цього імбалансу, або вже піти до цього другого імбалансу. До ордер блоку я не думав, що ми так підемо без вкатів і так далі.
Тому я вирішив, що побачите десь ціну приблизно сюди. Тут я сидів три хвилини в позиції, але довше сидів запис тільки три хвилини. Дивимося, як все відпрацьовувало. Тут я виставляю свої лімітні ордери на частичне фіксування, в разі чогось, якщо ціна різко обвалиться вниз, якщо я не встигну поставити свій take profit, то мене закриє лімітними ордерами. Але я їх потім то забирав, то підставляв, то забирав, підставляв. Ціна, бачимо, пішла вниз, все ж таки пішли продажі. Стоп-лосс в мене стояв ось тут, в принципі, я його не переставляв в безубиток, не знаю чому, хоча досить такий хороший рух пішов вниз, можна було би переставити його в безубиток. Мене частично закривало лімітними ордерами, потім я їх забрав, тут я вже тягну більше двох з половиною доларів. Ось бачимо, пішли продажі, ще пішли вниз продажі. Я зразу, коли пішли різкий імпульс, я зразу забрав свої лімітні ордери на частичне фіксування, тому що максимально витягував максимальний рух по цій монеті. Бачимо, продажі йдуть сильні, ми падаємо ще нижче, обвалюємося прям. Монета вкатує вже, в принципі, мої цілі, які я на початку вам показував, вони були виконані, тобто зробити майже full fill цього імбалансу. Буквально ми сюди дійшли, зробили би full fill. Ну, другий там імбаланс, то вже таке. Дивимося далі. Ось бачимо, я вже тут лімітні ордери не забирав. Наоборот, я їх підставляв максимально близько, тому що розумів, що зараз піде вкат вгору і, ну, я менше зароблю. Тому в таких випадках не потрібно жадничати. Після чого я виставляв свій стоп-лосс, виставив його ось тут. І далі я просто чекав, доки ціна або впаде вниз, або доки мене закриє по стоп-лосу. В принципі, мене закрило по стоп-лосу, тому що монета вкатила, в принципі, що я і очікував. Монета вкатила вниз, але все одно не жаліюся, тому що я досить гарно заробив по цій монеті. Ось бачимо, я переніс стоп-лосс максимально близько вже до ціни, бо тому що бачив, що все, це був максимальне таке падіння різке, зараз має піти вкат. І я переставив свій стоп-лосс максимально близько, і все, мене закрило по стоп-лосу. І ось так виглядає ця позиція в моєму щоденнику. Ось бачимо, я досить гарно закрився, тому що після того, як мене повністю закрили, рух пішов вгору. Ось тут я набирався в різних точках входу. Моя середня ціна була десь приблизно ось тут, в даному місці. Потім я частично зафіксовувався. Моя остання була позиція закрита ось тут. І після чого пішов рух догори. Ідеальне закриття, я вважаю, що це прям ідеально відпрацьована ситуація і досить гарно заробив. І так, по цій монеті я розповів. У нас ще була одна позиція, на жаль, я не встиг її записати, не записав, і тут я втратив долар дев'ятнадцять центів. Якщо не помиляюся, я тут і заходив в шорт, зайшов я в шорт, не пам'ятаю, чому я зайшов сюди в шорт, скоріше за все від якогось об'єму, це теж була ця монета Кібер. Очікував, що і по минулій ситуації, там де я заробив, і набирався я в шорт, в шорт, в шорт, ось тут набирався шорт, тут набирався шорт, і ось тут я вийшов. Закрився майже в процент, в мінус, на жаль, віддав я там долар з чимось, в принципі, це було нормально.
І бачимо, мій об'єм був в середньому від ста доларів до ста сорока доларів. Це є, в принципі, мій робочий об'єм. І оця позиція остання була там тридцять сім хвилин, я в ній сидів. За допомогою цієї позиції я заробив і відбив всі свої мінуса за минулі дні. А на цьому все. Усім дякую за перегляд. Обов'язково повторюся, підписуйтесь на мій Telegram канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Також підписуйтеся на цей YouTube канал, ставте лайк, коментуйте, які я, можливо, помилки робив і так далі. Усім до зустрічі і усім профіту.